Доброго ранку, діти! Для того, щоб дізнатися, про що ми сьогодні будемо з вами говорити, я пропоную послухати вірш. Є в нас степи, ліси та гори, річки, озера, Чорне море. Є народ, є країна, багатобарвна Україна. Ми з вами сьогодні помандруємо по просторам нашої квітучої країни. А ви знаєте, як називається наша країна? Так, Україна. В нашій країні дуже різноманітна місцевість. Давайте поглянемо, яка ж саме. А в цьому нам допоможуть Хмаринка та Сонечко.
Сонечко, полетіли вже мандрувати. Малятка, ви з нами? Погляньте, дітки, тут деякі ділянки високо здіймаються над землею. Це ж гори. В нашій країні гори є і на заході, і на крайньому півдні. Знов зелені стали гори навесні, з полонини чути співи голосні, і трембіти десь над горами гудуть, то вівчарики з отарами йдуть. Дивись, сонечко, вода тече з самої верхівки гори. Так, Хмаринка, це ж гірський струмочок. Хоч не море він, не річка, але в ньому теж водичка. Він бежить через лісок, називається струмок. Іноді навесні маленькі гірські струмочки перетворюються у повноводні річки, які, спадаючи з гір, утворюють водоспади. Давай поглянемо на водоспад. Подивіться, малята, ось він, водоспад. Піснею шумить водоспад, об каміння воду розбиває, дрібними краплинками вологи зелені береги туман огортає. Ну що, полетіли далі? Хмаринка, обернись, поглянь, скільки води. Це ж море. Нашу країну омивають Чорне та Азовське моря. Влітку всі до нього йдуть засмагати і купатись на піску і на просторі, відпочинути на морі. Сонечко, а давай далі завітаємо у ліс. Так, давай, Хмаринко.
У лісах дуже багато дерев. Ліси в нашій країні можна зустріти у всіх регіонах, але найбільше їх на заході. Ліс – це диво, ліс – це казка. Тож ходімо в ліс, будь ласка. В лісі є кущі і квіти, в нім сплели дерева віти, трави, ягоди й грибочки, в нім чарівні є куточки. Хмаринка, а давай покажемо нашим маленьким глядачам, як виглядає річка. Так, сонечко, давай. Погляньте, малята, річка. В річці теж дуже багато води, але вона не така широка, як море. Невеличка річка плине коло хати. Ми щодня улітку ходимо купатись. В Україні є ще водойми, які схожі на море, але вони не такі великі і називаються вони озера. Сонечко, поглянь, озеро. У грайливому озерці плавають хмаринки, там верхи свої копають буки і ялинки, і дзвіночки прибережні дивляться на нього. Навіть сонце не минає озера гірського. Хмаринка, поглянь, за озером видно безкрайній степ. Давай подивимось ближче. Так, Україна багата на неосяжні степи. Степ і степ, один без краю, аж до моря бурунів, без річок, без гаю, тільки з купами стогнів. Ну що, сонечко, ось ми й помандрували по нашій красивій Україні. Тобі сподобалось? Так, Хмаринка, мені дуже сподобалось. Сподіваюсь, нашим малятам теж.
Наша мандрівка була дуже цікавою. Ми з вами побачили гори і гірські струмки, водоспад та Чорне море, ліси і степи, річки та озера. Ось така багата та красива наша Україна зачаровує своїм різноманітним простором. Гарного вам дня та мирного неба. До побачення!